Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про роботу та модернізацію міського електротранспорту. Власне, цього року заплановано ремонт трамваїв, тролейбусів, а також колій та оновлення технічного оснащення. На сьогодні комунальне підприємство «Швидкісний трамвай» вже отримало сучасну спецтехніку. Це автокран, а також аварійно-ремонтна майстерня. Власне, більше про те, як ці придбання допоможуть в роботі, про вирішення проблеми з нестачею кадрів в умовах війни, а також плани на наступне півріччя поговоримо далі. В нас у гостях директор КП «Швидкісний трамвай» Руслан Божко. Доброго вечора, пане Руслане.
Доброго вечора.
Як наразі можна охарактеризувати роботу і ситуацію на підприємстві от в умовах війни вже на четвертий рік?
Ну, незважаючи на досить складний час, адже наше підприємство – це не виключення, воно, як і вся наша держава, вже більше 3 років живе в умовах війни. Але пасажирські перевезення наших містян та гостей міста, які отримали прихисток в нашому місті, в звичайному режимі проходять. Так, у нас є досить багато проблем, і на перше, мабуть, це проблема – це саме нестача кваліфікованих кадрів. Адже згідно штатного розкладу у нас на підприємстві повинно бути більше 2000 осіб. На сьогодні фактично у нас на роботу виходять 1400 осіб. Нестача.
А переважно які саме сфери постраждали більш за все?
Пострадали сфери всі. Не можна сказати, що якась постраждала, якась ні. Ось, наприклад, найбільше постраждавши це у нас контактники та путівники. От у них зараз 40% від необхідного виходять на роботу.
Тобто фактично менше половини.
Менше половини. Водіїв тримається на відсотки 60, 65 до 70. У нас ж дві лінії, у нас є швидкісна лінія, у нас є міська лінія. Всі інші десь у розрізі від 60 до 70% у нас не вистачає кваліфікованих кадрів. Але якщо питання в цьому, ми не зупиняємося, ми збільшили роботу і з навчальними центрами, і стали співпрацювати більше з центром зайнятості. Мабуть, наше підприємство – це перше, яке зробило з центром зайнятості пілотний проєкт, і на тепер центр зайнятості буде відшкодовувати частину оплати за навчання наших водіїв. І замість одної групи в рік ми почали набирати дві групи.
А якщо говорити про те, наскільки активно самі люди йдуть навчатися новим професіям, ну, от, зокрема водій трамваю, що тут можна сказати?
Можна сказати, що люди раніше більше було попиту, тому що Не було такого дефіциту кадрів не тільки у нас, тому що цей дефіцит є у всіх підприємствах, не тільки нашого міста, і у всіх містах. Тому зараз людина вибирає, де йому краще, де йому
Ну, комфортніше, да, зручніше.
більш комфортніше працювати. Тому, якщо у нас раніше було там 2-3 чоловіка на місце, то зараз у нас ну, ми набираємо групу замість 15, коли ми хотіли, ми набираємо десь 10 чоловік. Тому ми і розбиваємо вже навчання на групи. Ну, ми забираємо всіх, яких ми бачимо, і тим більше вони повинні відповідати певним кваліфікаційним вимогам.
Тобто не кожну людину можна ще допустити, правильно, до водіння громадського транспорту.
Так. Звісно.
Я знаю, що скоротилося термін навчання замість 6-7 місяців.
Так, раніше у нас навчання тривало близько 6-7 місяців, зараз це 3 місяці. Але ми повинні розуміти, що готового більш-менш водія ми отримуємо через 4 місяці, тому що після іспитів у ДАІ вони повинні ще пройти учбову їзду вже спочатку з водієм-наставником, а потім вже при присутності водія-наставника вже з пасажирами.
У вас є зараз можливість ще раз проанонсувати, які умови, які преференції отримує водій трамваю, зокрема, і запросити до себе.
Я можу сказати тільки одне, що ви будете працювати на комунальному підприємстві. В цьому є деякі плюси. Плюси це в чому? Вже я не пам'ятаю, коли у нас були затримки з заробітною платою. Тобто вона виплачується у нас вчасно, навіть певного часу ми платили її там на тиждень раніше, щоб люди могли якось розраховувати свої трати і свої життя. Повністю захищені. Навіть за можливості ми надаємо бронювання своїм робітникам, тому що у нас бронювання тільки 50% від людей військовозобов'язаних. Також зарплатня водіїв, ну, можна сказати, вона в середньому близько 20 тисяч, але це залежить від класності.
Угу.
Є і третій клас, є і перший клас. А також у нас зараз, в зв'язку з тим, що нестача водіїв, є у нас робота з вихідного дня. І у нас поквартально виплачується заробітна плата. Ну, так звана, як раніше це було в Радянському Союзі, 13-та зарплата.
Угу. Тобто ще додатково.
Тобто ж підраховуються ті часи, які були вироблені понаднормово, і вона обліковується і виплачується.
Угу. Якщо казати про сам транспорт, тому що водіям треба на чомусь їздити, яка ситуація власне, з трамваями, з вагонами, чи багато з них на ремонті, на капітальному ремонті, і як ви вирішуєте питання, якщо частина трамваїв ремонтується, щоб не збивати сильно графіки?
Ну, тоді потрібно, напевно, почати з того, що у нас на балансі 143 пасажирських вагони. Так, вік цих вагонів від 78-го року до 2011 року. Ці вагони у нас обслуговують 16 маршрутів міської лінії та 4 маршрути швидкісної лінії. Щодо казати щодо ремонтів, ну, давайте так, за півріччя вони пройшли вже 16 тисяч щоденних оглядів, близько 2,5 тисяч техоглядів першої категорії, більше 50 техоглядів другої категорії, 23 пройшли середній ремонт. Зараз у нас на ремонті, якщо я не помиляюсь, близько 10 вагонів саме знаходиться на середньому ремонті. А випуск щоденний в часи пік у нас становить 71 вагон. Якщо брати це в часи пік. Якщо брати по розрізі депо, то це 40 вагонів у нас на міській лінії і 31 вагон в швидкісній лінії. Тому, в принципі, вагонів вистачає, але потрібно їх і ремонтувати, і бажано, звісно, вже їх і оновлювати. Тому що 78 рік – це, ну, досить поважний вік у вагонів.
Це оці червоненькі такі, цей, так, вид вагону.
Так, самі старі, старі вагони – це у нас усть-катавські вагони, КТМ-5, КТМ-8. Ми саме на них більше і приділили уваги, і саме з них ми почали виконувати капітально відновлювальний ремонт.
Яка на сьогодні вартість нового трамваю, нового вагону і хто виробляє в Україні у нас є?
Свого часу ми ж були в програмі IFC, ми планували придбати нові вагони. І тому ми і досі постійно моніторимо ціни цих вагонів. На тепер саме виробники, у нас залишилось їх в Україні два. Це Татра Юг і Електрон. Є ще у нас Еталон, ну у нього глибока модернізація, яку ми і самі робимо. То я можу сказати, що самий дешевий вагон українського виробництва близько 2 мільйонів доларів. Це близько 100 мільйонів гривень. І казати, що чи не краще купити нові або відремонтувати, то я можу сказати, що за ці гроші ми як мінімум випускаємо 3 вагони.
Ви маєте на увазі, це капітальний ремонт трьох вагонів.
Капітально відновлений, за ці гроші можна зробити капітально відновлений ремонт 3 вагонів.
На ці гроші можна зробити.
І я можу сказати, що взагалі капітально відновлені ремонти на підприємстві почались десь з 2015 року. За цей час по сьогодні вже було виготовлено 20 вагонів. І якщо раніше була досить легенька модернізація, то есть вона мінялась, скло мінялось, трохи мінявся салон, то зараз у нас досить глибока модернізація, і в зв'язку з часом стану цих вагонів ми вже змінюємо і каркас вагона, і змінюємо вже і екстер'єр, і інтер'єр вагонів. Ми повністю вже перейшли на те, що ми міняємо систему керування двигунів. Ну, тому що на вагони 78-х років, а особливо усть-катавські, тому що це Росія, нема вже ні запчастин, нічого нема. І сказати, що це старий пофарбований вагон, ні, це неправильно. В цьому вагоні, ну, максимум, що може залишитись, це частина візків.
І то вже, мабуть, два вагони ми вже дійшли до того, що ми міняємо і чулки, ми міняємо і хребтові балки. Тобто ж це вже, можна сказати, новий вагон, створений в умовах депо швидкісного трамваю.
Угу. Також ваше підприємство придбало оновлений кран і аварійно-ремонтну майстерню. Розкажіть трішки детальніше про це, наскільки це покращило, посилило і полегшило роботу працівникам.
Ну, в поточному 25-му році за кошти міської ради було заплановано придбати дві одиниці спецтехніки, це кран і аварійна ремонтна майстерня. По умовам тендерів ми вже в березні отримали кран вагопідйомністю 16 тонн, який у нас використовується в будівельних роботах на колійному господарстві, а також при ремонті контактної мережі, встановленням опор. А також ми ж продовжуємо роботу і по ремонту станцій, тому там у нас також використовується кранова техніка. І в цьому місяці ми вже отримали аварійно-ремонтну майстерню, яка зараз у нас відходить до як аварійна машина контактників. Там обладнаний він кунгом, який розділений на дві частини. В одній є 6 окремих місць з пасками безпеки, з автономним опаленням, з можливістю по рації зв'язатися з водієм, з шафою для спецодягу. А другий відсік – це у нас чисто грузовий, куди можна положити і бухту контактного дроту, і кабельну продукцію, і всі необхідні майстерні. Розумієте, що на наше підприємство іноді дивляться як на айсберг, тому що всі бачать тільки видиму частину. Ну, що потрібно нашому пасажиру? Нашому пасажиру потрібно прийти в певний час на зупинку, сісти на свій транспорт і доїхати до пункту свого призначення. А не всі розуміють, що за кожним водієм стоїть, ну, сотні людей, які працюють. І це я не буду казати по професіям, я, може, скажу тоді по напрямкам. Це і ремонтники, які готують ці вагони, щоб вони вийшли в лінію. Це і ремонтники, аварійщики, це і дистанції путі, колійщики, так по-простому. Це і контактники. І коли случаються якісь випадки, а у нас їх на нашому житті вже було немало.
Угу.
Ось, важливо, щоб аварійна бригада вчасно прибула на місце виправлення пошкоджень. А коли машина вже більше 35 років і ремонтувати її вже неможливо, тому що запчастини вже зняті з виробництва, Тому ці машини, які ми отримали, вони пришвидшують виконання цих робіт, щоб люди навіть не помічали або, можливо, найменше помічали збої в нашій роботі.
Ну і, власне, давайте поговоримо про плани на найближче наступне півріччя. Що заплановано зробити на КП «Швидкісний трамвай»? Ну, з таких, які можна окреслити вже.
Давайте так, що в цьому році в нас було заплановано, почнемо з першого, почнемо з те, що видимо, це з наших вагонів. У нас було заплановано зробити капітальний ремонт трьох вагонів. Перший вагон ми вже видали на лінії швидкісної трамваю, це у нас вагон Татра Т3 з інвентарним номером 203. Це, мабуть, вперше ми зробили таку глибоку модернізацію саме цього вагону. Модернізація йшла, на протязі 2 років. Чому так довго? Тому що це, по-перше, він був перший. По-друге, ми захотіли зробити його таким, щоб він був як красивий, так і функціональний, був зручний і в обслуговуванні, і в управлінні, і дуже подобався нашим пасажирам. Тому було дуже багато сперечань, дуже багато нарад, на яких ми і консультацій, на яких навіть бувало таке і на підвищених тонах спілкувалися. Але те, що я бачу, як реагують на нього наші пасажири, ну, мені здається, це вдалося. На цьому ми не зупиняємося. Зараз повним ходом іде ремонт, капітальний ремонт КТМ. Ці красні трамвайчики, про які ви кажете.
Ті, що найстарші, так?
Так, ті, що найстарші. По планам, я думаю, ми його видамо до жовтня місяця. І після нього ми вже почали робити також на Татра Т3. Сподіваюсь, до кінця року ми його видамо, тому що там є ще певні задумки, які хотіли ми втілити в цих вагонах. Але в нас же ж не зупиняється робота саме на вагонах. В цьому році, наприклад, ми вже закінчили ремонтувати бомбосховище на території депо номер 2 швидкісного трамваю, в рамках якого було повністю замінено всі повітроводи, повністю замінені всі фільтрувальні установки, зупинено підтоплення, оздоблення повністю цього бомбосховища. І я так гадаю, до кінця цього тижня у нас остання робота – це по пожарній сигналізації, і він відкриє свої двері як не тільки для наших робітників, але й для мешканців наближених мікрорайонів. І взагалі у нас бомбосховище, не тільки бомбосховище, і наші всі станції відкриті під час повітряної тривоги, навіть тоді, коли не відбуваються пасажирські перевезення. Останні прильоти це показували досить явно, хоча можу сказати, що людей стало ходити менше. В перші дні на станції були забиті напроч. Зараз ну, або люди лінкуються, або, ну, не так їм стало страшно. Хоча після останніх, ті, що були в цьому місяці, людей стало трошки побільше.
Події. А якщо ми вже торкнулися цієї теми, коли були наслідки прильотів, чи відбилося це на роботі міського електротранспорту?
Звісно, ну, пряма агресія і прямий вплив на нашу роботу, він відбувається. По 25-му році, я вже не буду казати за 24-й рік, за 23-й рік, я думаю, всі ми про це вже багато балакали. Тільки, наприклад, в 24-му році, на початку року, в березні місяці, якщо не помиляюсь, внаслідок шахедної атаки було пошкоджено як колійне господарство, так і контактна мережа, і кабельна продукція на Довгинцево. Це було в нічний час, але завдячуючи професійній роботі знову ж наших контактників та путівників на протязі ночі ми повністю відновили все. І в 4 години ранку перший трамвай вже поїхав по відновленій лінії. І пасажири навіть не помітили, що відбулося і що робилось вночі на цих же аварійних машинах і з цими ж механізмами, які були застосовані. Останній приліт 4 липня, це, мабуть, був один із таких найстрашніших, тому що влучання було не саме в нас, але внаслідок трьох шахедів та одного кабу була пошкоджена лінія ДТЕКу високовольтна і 150 кВ впала нам на контактну мережу. І обратними токами у нас вибило 54-ту та 57-му підстанцію. Ось наші робітники досить швидко, якщо не помиляюсь, на протязі 3 годин повністю відновили, а відновили досить тяжко, тому що зворотнім током у нас вигорів повністю апарат. От, ми перейшли на резервне живлення, зараз приймаються заходи, щоб поновити основний агрегат і була повністю нормальна робота швидкісного трамваю. І я можу сказати, що якщо повертаючись до спецтехніки, то з 2021 року, ну, нами було придбано, оновлено за міський кошт, якщо не помиляюсь, 13 одиниць спецтехніки. Сюди входило і два самосвали, і дві вишки, і один вантажний автомобіль з краном-маніпулятором, 5 екскаваторів різних модифікацій. І всі ця техніка використовується не тільки для підтримки в нормальному робочому стані колійного господарства, контактної мережі, а також ми буваємо залучені до ліквідації наслідків ворожих атак для підвозу необхідних матеріалів. Тому техніка, її оновлювати потрібно. Це добрий знак.
Я дякую вам за цікаву та змістовну розмову. Наприкінці ми ще подивимося відео про роботу та оновлення транспорту, міського комунального транспорту в місті. І нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» був директор комунального підприємства «Швидкісний трамвай» Руслан Божко. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
У депо номер 3 гаряча пора. Триває капітальний ремонт трамвайного вагона номер 452. Його каркас залишається старим, але все інше нове. Сучасна система керування, комфортні двері й сидіння, захист від корозії та енергозберігаючі технології.
Всередині та зовні зроблені оздоблювальні роботи, покритий вагон алюфасом, це матеріал корозіостойкий, не підлягає корозії, тобто вагон ще довше може робити. У вагоні буде встановлена новітня система управління, яка допомагає економити електроенергію під час використання. Встановлені більш комфортні вікна та квартирки для більшого огляду із середини вагона.
Оновлення рухомого складу – не єдине завдання. Для якісного і ефективного ремонту інфраструктури швидкісний трамвай отримав нову аварійно-ремонтну майстерню та самохідний автокран вантажнопідйомністю 16 тонн.
Хочу висловити дуже сильну подяку місту за ту турботу та підтримку нашого підприємства. Адже не тільки виконання планових ремонтів, але й оновлення парку спеціалізованої техніки сприяє більш ефективному виробничому процесу, більш кращому технічному стані як колійне господарство, так і контактну мережу. І саме за цього більш якісне пасажирське перевезення міським електротранспортом.
Ще один важливий аргумент на користь муніципального транспорту – економія. Безкоштовний проїзд у тролейбусах, трамваях та автобусах дозволяє одній родині зекономити близько 12 тисяч гривень на рік. У часи війни та нестабільної економіки це суттєва підтримка для людей. До речі, Кривий Ріг чи не єдине місто в Україні, де міський громадський транспорт безкоштовний. І це попри особливу географію та довжину.
Це велика робота тисяч людей, транспортників, комунальників. І давайте їм просто, скажемо дякую і подякуємо. Їм важко насправді. І робітників не вистачає, всі розуміють чому, да, і Обстановка непроста, але вони працюють і надають послугу безкоштовно криворіжцям.
У 2025 році силами комунального підприємства в місті планують відремонтувати ще 6 тролейбусів, 3 з них на дизель-генераторах. Замінять понад кілометр рейок і 14 кілометрів контактної мережі. Один капітально відремонтований вагон вже вийшов на лінію. У ще одного ремонт на фінішній прямій. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.